Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Як я пам'ятаю, такі як останні дні ми з вами займалися пристанню, ну точніше моїми деревами займалися. Тому що будемо сьогодні робити? Насправді, давайте подивимося, що насправді вийшло в нас. Як бачите, зараз глуха ніч, усі сплять, а ми з вами дивимося, що там в мене проросло. Отже, давайте подивимося, що там насправді тут є. Як ви пам'ятаєте, тут була проблема саме з деревом, коли ми з вами посадили дерево, і біля нього безпосередньо проходило. Е, біля нього безпосередньо, безпосередньо проходило, проходив забор, тобто паркан, і він просто переріс до дерева. Тому ми чим займалися останній раз, це, відповідно, відсували цей, оцей паркан подалі від дерева. А також є така невеличка проблема, як бачите, оскільки це сосна, оцей ґрунт, він для неї не дуже той підходить. І він, відповідно, потребує заміни, тому що дерево може запросто почати хворіти. До речі, робот уже працює нормально. Я кілька днів тому казав, що він трішки прихворів. Насправді, е, насправді, мабуть, е, це не те, що була велика проблема, проте зараз усе гаразд. Тому з роботом тепер усе добре. Тому через три хвилинки він знову мене привітає, що я зайшов у гру. Тобто, як завжди. От так. Тому, чим будемо сьогодні займатися? Ну, я думаю, все ж таки, що потрібно все ж таки оце дерево трішки ще присипати землею, звичайно. Як бачите, оце дерево ми, ми, ми вже з вами зробили, а оце дерево ще поки що е, не закінчили цю роботу. І як бачите, е, пшеничка тут, як бачите, не росте. Вона, вона проросла, але далі, далі рости не хоче, тому що тут водички немає. І через це оця пшеничка не росте. Тому що робити, я думаю, що все ж таки варто піти поспати, і зранку знову підемо, підемо з вами по землю. Тому давайте все ж таки підемо поспимо, і потім займемося нашими буденними справами, відповідно, тому що вночі йти аж туди в темряву ніхто не хоче, очевидно. Тому все ж таки варто поспати, і тоді ми зранку знову з вами підемо. Усім, відповідно, доброго ранку. Йдемо, відповідно, по землю, тому що, як бачите, землі немає. Чи є? Насправді, я не впевнений, чи, чи землі немає. Є один блок. О, бачите. От що, от що значить уночі щось планувати. Підемо зараз підсипемо, підсипемо трошки земельки. Тому що я боюсь, що дерево, щоб дерево просто не почало хворіти. Тому що дерево все ж таки має бути У звичайному чорноземі, тому що сосна не росте у такому піщаному ґрунті. Для сосни потрібен звичайний чорнозем. Так, бачите, я туди залізти лопатою не можу. Ну, бачите, я копаю насправді кіркою, мабуть, це не те, що дуже добре, але тим не менше. Давайте от там виберемо землю трішки і засип-, засипемо. Е, тобто виберемо оцей е, е, Савана Дірт. Тобто це, нагадую, це така земля, яка дуже, в ній дуже багато піску. Тобто цей пісок, він недобре впливає на рослини. Тобто це сосна, їй треба звичайну, звичайну землю для того, щоб все ж таки, е, для того, щоб все ж таки дерево нормально розвивалося. Але як бачите, землі у мене вже немає, тому йдемо знову у мій чарівний яблуневий садок за землею. Насправді, ми там вже з вами були не один раз, проте варто все ж таки, е, варто все ж таки набрати, набрати землі. Я зроблю таку невеличку склейку через деякі технічні нюанси, так мовити, трансляції. Ну, тому треба все ж таки набрати землі. Я думаю, що землі потрібно багато. Ну, ми візьмемо десь два, десь два блоки. Дивіться, яке гарне дерево. Так, це воно росте в моєму садочку. І росте, як бачите, у, на Савана Дірт. Так, давайте візьмемо кілька яблучок, тому що яблучок вже немає, як бачите. Лишилося двісті, усього двадцять вісім штучок, а має бути хоча б штук двісті. Ну так. Про запас. О, тут ми вже з вами землю брали, як бачите. Тому давайте ще візьмемо трішки землі. Так, ну подивимося, що тут ще є. Ну, бачите, ось такий цікавий грибочок. Це наш, як я, як я вже казав, це вже наш місний делікатес. Оці чарівні плямисті грибочки, насправді не знаю, як вони називаються, але на смак, на смак вони насправді доволі непогані. Ось так. Особливо з цибулькою, дуже подобається насправді. Але після вживання оцих грибочок чомусь, чомусь дуже хочеться спати. Тобто після ось таких грибочків дуже хочеться спати. Я не знаю, що, що це за грибочки такі цікаві, ну отака справа. Або що, ну не знаю, що, що це за грибочки. Вот. О, дивіться, якась яма. Що ж тут таке? Йо-майо, дивіться, це, це туди, туди можна злізти, дивіться, давайте подивимося, що, що, що це насправді таке. Давайте візьмемо, мабуть, факел. Така глибока яма, йолки-палки. О, що ж це таке, йолки-палки. Але туди, головне туди не впасти. О, дивіться, бачите, тут, тут вже така прірва. О, так і мані, так і мані. Що ж в тій ямі є? Так, не знаю. Знаєте, я щось ми з вами давно не лазили по якихось шахтах. Оце давно, давно було. Тому з вас вісім лайків, і ми поліземо десь глибоко під землю. Ось так.
Поки що я, ну, так, так мовити, кірка чешеться, але я поки що ще нічого не робив. Ось так, тому що от треба деякі корисні копалини добути. Хто давно слідкує за каналом, вже знає, про що йде мова. Я поки що ще не ходив за цими копалинами, але все ж таки я планую туди піти, тому що все ж таки важливо, щоб було усе, що, усе, що потрібно на хазяйстві, так би мовити. Тому що робити, я думаю, що, що все ж таки варто трішки перекусити ось так. Трішки забагато, мабуть, з'їм щось аж цього. Ну, добре. Ну і відповідно треба ще кілька яблучок взяти, щоб все ж таки яблучки були. Яблучка це все ж таки це важливо. Як казав мій друг, яблука це, здається, п'ятий хліб. От. Тому майте насправді на увазі, яблука, я вже не пам'ятаю, що було там на третьому чи на четвертому місці. Десь на відео ми про це з вами говорили уже. Тому майте на увазі, яблука це дуже важлива страва. Кожного ранку, коли просипаєтесь, треба з'їсти два яблучки, тоді вже можна їсти борщ. Ось так. Тому що робити? Ось таке. Тому майте на увазі, кожного ранку треба їсти хоча б три яблука зранку, і тоді щось можна, вже аж тоді можна щось робити. Так, це, мабуть, тут ми теж з вами вже були, це, здається, тут, тут, тут мій водоспад, десь тут. Був приблизно десь, десь у, у тому рівні. Зараз подивимося, якщо там водичка біжить, то це точно те саме місце. От, бачите, водичка біжить, бачите, як, як тут цікаво зроблено, бачите, от це, це я робив, це дійсно я робив. Ось так, бачите, який цікавий водоспад. Десь там водичка проходить під цим камінням, і вона десь тут приблизно, десь отак приблизно зігзагом вона протікає і виливається приблизно ось з тієї сторони. Ось десь, як бачите, ось така цікава штука. Головне туди не впасти, бо це насправді важливо, щоб не впасти в яму. Ось так. О, дивіться, дивіться, вугля. Так, о, дивіться, дирка, дирка, кльово. Тому що давайте цю дирку чимось, чимось заткнемо. Отак. І тепер, о, ще вугля, добре, давайте візьмемо ще, ще цей... О, і знов дирка. Добре, <laughs> така ерунда. Да, і лишилось тільки поставити напис «Тут був я». Я вже не пам'ятаю, чому ми сюди приперлися, то десь трішки ще погуляємо. Десь тут щось я мав робити, що ж я не пам'ятаю, що. Головне, щоб, ну, бачите, поки що, бачите, якась така дивна хмарна погода. Тому пишіть, пишіть в коментарях, що ми з вами тут мали робити. І щось мали робити, що саме я вже не пам'ятаю. Ось так, тому що робити, ну, не знаю, бачите, якийсь, якийсь цвіточок. Так, цвіточок це добре. Давайте візьмемо той цвіточок і тут лишимо яблучко вам. Нельзя. О, до речі, я всім нагадую, я вже навчився пекти хліб. Да, це такий прогрес, що капець. Тут ми, здається, вже з вами були.
Я фантазую, де ж то той цвіточок потім посадити все, все біля хати. А, я всім, я всім нагадую, насправді, я планував робити дуже просту річ. Скоріше за все, ми з вами йдемо грати в кількох локаціях зразу. Поки що я цього не робив, як бачите, поки що ми займемося моїми деревами. Проте, я думаю, що це скоро перейде. Тобто, найближчим часом ми з вами переїдемо в іншу локацію. Так. Подивимося, що є на моєму чарівному острові. Ну, ось, як бачите. Так, я думав, що там яма, насправді, там ями немає, дивіться, які гарні дерева. О, це клас. Мені дуже подобаються дерева, ось такі. Це, я нагадую, ця штука називається... А, е, Tropic три, якось, якось по-іншому називається. Jungle три, ось так. Ой, знаєте, я, здається, заблудився. Ой, тому я просто заслуговую на дізлайк, обов'язково. За те, що я заблудився, я просто зобов'язаний отримати дізлайк за це відео із таким гнівним коментарем. Ось так, тому що не стісняйтеся, лайтесь в чаті. Як? Ну як, ну отак? Ну, я, звісно, нагадую, що лайтеся це не означає застосовувати нормативну лексику. Ось так. Тому треба так лайтись, щоб було прикольно. Як отак. Так, тому що я думаю, що все ж таки... О, грибочок. Так, грибочок цей, цей точно їстівний, на відміну від тих червоних, да. Тому завжди, завжди збирайте ось такі червоні грибочки. Скажете, що дядя, дядька, дядько на ютубі сказав, що такі грибочки можна їсти. Ось так. Ну, це дуже хороша штука, з тих грибочків можна робити всякі консерви, можна їх тушкувати, можна їх пекти, запікати, там, ось так. А можна просто їсти сирими. Ось такі червоні грибочки з плямками. Ось такі, бачите, ось такі. Це такий делікатес. А давайте попробуємо його з'їсти. Ось такий, ну оцей. Так, давайте попробуємо, що ж то таке? Я щось таке зірвав, що ж то таке? Не знаю, беремо, беремо цей грибочок з плямками. Так. Так, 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 а ну. Ой, щось так стало, ой, якось, ой, давайте я трошки з'їм кілька яблук, щось таке стало, ой-ой-ой-ой. Ой, щось в очах пожовтіло, ой, то щось таке стало, ой, щось трошки зеленить, о. Ой-ой, ну таке щось, ой, що ми мали робити, десь ось, ось так, ой. Ой, коротше, йдемо додому, щось, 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 коротше, круте в животі, щось булькає, коротше, да, отаке, тому що, ну, я що, ну, таке, коротше, да, от, ну, а що робити, ну, не знаю. Ой, щось, щось, я трошки тут постою, отак легенько постою, тому що от, Тому що треба, щоб було добре. Тобто в натурі клас. Тому що я, як бачите, от, щось ми мали робити. Ну, якби лі- я, я би ліг полежав, але мене моє напів, моє напівавтоматичне ліжко не дозволяє мені днем спати. Ось бачите, you can sleep only at night. Ось таке. Тому що робити? Ну, не знаю, воно просто, е, ну, не знаю. Б'ється струмом, коли я, коли я на нього днем лягаю спати, хоча в мене електрики немає. Ну, ну, якось, якось так. Тому що робити, ну. Е, так, от знаєте, що, що мене бентежить? Чомусь тут травичка далі не розвивається. Оце таке собі. Тому що. Ну, щось вроді трохи попустило, давайте займатися далі землею. Ось це. Як я вже казав, це дерево не любить е, ось таку землю, тому треба все ж таки цю землю якось замінити, але треба, щоб все ж таки був ось такий гарний зелений ковйор. Ну і давайте ще, мабуть, тут під забором посадимо, засипемо такою звичайною зем- земелькою, ось такою, щоб, щоб дійсно було добре. Але, бачите, вже от зробили ще три блоки ось так, і тепер, як бачите, чомусь там травичка не росте. Я думаю, що ось так далі завтра зробимо ось так ще з цієї сторони під забором, щоб було дійсно класно. Ну поки що, поки що, поки що зробили тільки з тієї сторони і все. Ну бачите, поки що тут, звичайно, звичайнісінька гола земля без травички. Це не гарно, тому що, ну, от, ну таке, чомусь, чомусь травичка не росте. Тому давайте візьмемо ось тут травичку якусь іншу і посадимо її ще з цієї сторони. От я думаю, що можливо піде процес. Ось так. Тому що, як бачите, вже смерклося, тим часом йдемо знову тестувати моє ліжко на місці. Чи я дійсно зможу на ньому поспати зараз. Ну, бачите, вже сонечко сховалося, давайте спробуємо ще раз. Тому насправді це дуже важлива річ, спати треба вночі, як, тобто насправді це потрібно. Ось так. Тому що, бачите, так, пробуємо, як бачите, той раз все вдалося, це дійсно круто. Ось, і тепер йдемо знову на двір, подивіться, що ми, що ж ми там вчора зробили. Я всім нагадую, ми, сього, ми вчора, відповідно, тестували е, ці самі плямисті грибочки, які насправді на смак. Ну, що я вам скажу? Відчуття специфічні. Одним словом, ну, я думаю, що на цьому будемо завершити наше сьогоднішнє включення. Тому е, всім гарного здоров'я, всім дякую за перегляд цього, цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.